Всім привіт, друзі! Зробили ми наклону на комбайн. Вирішили заглянути на втулки краба, які ставили. Там на муфті. Заглянули, знайшли тріщини. Вирішили замінити на поліуретан. А далі ще проблема. Ну, розбило, бо ставили втулки з машин, які працювали, ну, тобто беушні, хто віддавав. Поставили поліуретанові, завели комбайн, вирішили це все не знімати, бо це вже робили на відео. Але завели комбайн і побачили, що вал ходить вперед-назад. Вирішили розбирати, дивитися, може підшипник накрився. Розібрали, і проблема виявилась ось яка. Ось цей підшипник в корпусі. Підшипник сам по собі ще нормальний, все крутиться, але він хитається в цьому кріпленні туди і сюди. Тобто розбили ось оцей корпус підшипника. Подивилися в інтернеті, скільки це діло коштує. Ціни починаються від семи тисяч гривень. Замовили інший варіант корпуса підшипника. Сьогодні будемо забирати з нової пошти і буду далі показувати, як це все буде виглядати і як буде ходити далі. Тому, я думаю, втулки краба, в принципі, б ще б ходили, ну тільки, ось бачите, а це так хитається, за цього їх розбило. Ну, тобто не розбило, ми потріскались, вони б ще трохи походили, але готуємося до жнив сої, тому не будемо так ризикувати, будемо робити все добре. Вчора не вийшло вам це показати, показую вже сьогодні. Замість того корпуса підшипника замовилось такий, маркировка його F C двісті вісім, фірма Кої. Тут було у нього пофарбоване, але щоб обточити ось оцей діаметр, трошки фарбу цю зняли, бо воно ліття було в токарному станку, трошки хиталося, але нам та фарба не важлива. Тут зняли п'ять міліметрів по діаметру. Все тепер підходить.
По центрах також співпадає. Тож будемо ставити цей корпус. Нехай він працює. Бо оригінальний коштує дуже дорого. Ось такий коробок з нього, але тут немає його маркування. У Ц Ф Ц двісті вісім Джей. А це так він називається. Встановили корпус із підшипником. Отак він тут виглядає. Четвертий отвір не стали робити, бо там стоять із трубки такі втулки. Та й є надія зремонтувати ще старий. Про всяк випадок нехай буде. Завели комбайн. Вібрацій наче немає, все працює. І так, зібрали ми комбайн. Все працює. Заводив вам показував. На цьому підготовка до сої завершена. Далі чекаємо, доки достигне, і будемо молотити. Тому всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. До наступних зустрічей.